В слово. Хочу сьогодні проповідувати. Знаєте, ця проповідь, вона продовження минулонеділішньої проповіді, частково. І сьогодні я хочу говорити на основі Євангелія від Матвія, десятий розділ, сорок перший вірш. Ісус говорить такі слова. Навіть чуть-чуть раніше візьмемо. З сорокового вірша. Хто приймає вас, той приймає мене. А хто приймає мене, той приймає того, хто послав мене. А хто, хто приймає пророка в ім'я пророка, одержить нагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. І так, сьогодні я буду говорити на тему нагорода пророка або нагорода праведника. Ви знаєте, що Бог хоче через нас, саме через свою церкву, через свій народ ізливати благословіння, правда? І тому Бог дає при народженні згори нам дар служіння, кожному свій дар. Хтось апостол, хтось пророк, хтось євангелист, хтось учитель, а хтось пастир. І Бог також дає дари духовні для збагачення церкви. Тобто це дари Духа Святого і служіння, і дар служіння – це те, що не від нас взагалі. Це те, що нам дається Богом по благодаті. Єдине, що Бог каже, що ми маємо через апостола Павла, що ми маємо ревнувати про дари духовні, для того, щоб збагачуватися їми, щоб ефективно служити саме Божою силою і надприродними Божими дарами. Тому що дари Духа Святого – це надприродні божественні дари, правда? Ми їх не можемо самі по собі генерувати без Духа Святого і без Божої сили. І для того, щоб Бог через нас діяв, через наш дар служіння, через Його дари Святого Духа, нам що потрібно? Нам потрібно ці дари культивувати і розвивати, ревнувати про них і розвивати. Яким чином? Через кожноденне молитовне життя, через посвячене життя, через те, щоб берегти себе чистим в цьому світі від бруду гріховного, культивувати і розвивати духовні дари. І Бог буде через нас могутньо проявлятися. Правда? Це зрозуміло. Але ви знаєте, для того, щоб Божі чудеса і знамена, і Божа сила проявлялася через нас і через наші дари, є ще потрібна або потрібна ще одна сторона. Тобто та сторона, яка потребує цього, правда? Інша сторона. Є наша сторона і є інша сторона, тобто люди. І я помітив одну цікаву деталь.
Ви знаєте, я помітив, що найбільше Бог творить чудес і знамен, і найбільше Божа сила проявляється в житті тих людей, які мене абсолютно в життя, в житті в, в, особисто в лице не бачили. Не бачили мене, не щупали мене, не були е, разом зі мною, каву, чай не пили. От цікава деталь. А чому так? Тому що, знаєте, от ми про це зараз поговоримо. І так, Христос прямо каже, хто приймає вас, той приймає мене. А хто приймає мене, той приймає і того, хто мене послав, тобто Небесного Батька. Іншими словами, Ісус говорить, що ви, в залежності від того, як вас приймають, стаєте або каналом благословіння для тих людей, як, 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 яким, до, до яких ви, вас посилають, або цей канал не буде працювати. Тобто, або каналом благословіння, а іноді навіть, в залежності від того, як вас приймають, то може стати навіть каналом прокляття. Не, для, не ви є каналом прокляття, а люди самі обирають прокляття, відкидаючи ваш дар. І так, чому? Тому що ми є Христові, ми є Божі, а, Хри, а Христос Божий, так? І ось через цей взаємозв'язок Божа благодать починає діяти. Ви знаєте, що цікаво, що так само по Біблії найбільші чудеса і знамена, які Христос створив в Євангеліях, або найбільша віра, яка дивувала самого Христа, проявлялася в людях, які взагалі були далекі від юдейських традицій і від юдейського коріння. Пам'ятаєте, що сказав Христос римському сотнику, який послав слугу для того, щоб Христос прийшов в його дім і помолився за слугу, який був хворий? І що сказав той сотник? Тобі навіть не потрібно йти до мене в дім, лише скажи слово. І виздоровіє мій слуга. І ви знаєте, коли Христос почув ці слова, Він каже, я в Ізраїлі не знайшов такої віри. Ми пам'ятаємо також історію з хананіянкою, в якої дочка була одержима нечистим духом. Вона прийшла, упала до його ніг і каже, Господи, змилуйся наді мною, тому що моя дочка тяжко біснується. Допоможи, звільни її. Христос говорить, недобре забрати хліб у дітей і викидати його собакам. А вона каже, але і крихти зі стола падають під стіл і собаки споживають. Ви знаєте, Христос і тут здивувався, говорячи, що велика віра твоя, в Ізраїлі я такої віри не бачив. А чому? Чужі люди, які не знали Христа, не знали традицій юдейських, не були причасні до релігії іудаїзму, вони є просто язичники або сторонні люди. Бог творив в їхньому житті великі чудеса, і віра їхня дивувала навіть самого Христа. А знаєте чому? Тому що вони сприймали Христа як Божу людину, як, як пророка Господнього. Тоді, коли він в себе на батьківщині, написано, не міг творити ніяких чудес. Чому? Тому що там казали, а хіба він не Йосипа син? А хіба його мати не Марія, яку ми знаємо? А хіба ми не знаємо його братів і сестер? Тобто його знали по плоті, по тілу Христа в себе на батьківщині. І ось недарма Христос каже, що не буває пророк без честі, хіба що тільки в своєму домі, в своєму батьківстві.
Буває пророка без пошани.
І не міг там написано звершити жодного Божого чуда. Причина була дуже проста. Як тебе сприймають і як тебе бачать сторонні люди. Тобто ти можеш носити на собі величезний могутній дар Божий. Дар пророка, служіння пророка, апостола, євангеліста, пастиря, вчителя. Але тебе будуть просто бачити як кого? Як, бра... як Степана, Петра, Миколу. І все. І ти для них просто акцент уже не на Божому дарі, не на пророкові, не на євангелистові, а акцент уже на Миколі, на Васі, на Петру, на бабі Палашці. І ви знаєте, і от, от тут механізм оцей не починає, не, ну, не діє. Сила не тече, Божа благодать не проявляється. Навпаки, пам'ятаємо історію за пророка Єлисея. Він чудеса творив, Бог через нього. Але коли прийшов він в одне, в одне, в одне село чи місто, не знаю, що тут таке було, написано, що вийшли діти з того міста і почали над ним насміхатися і кажуть, іди звідси, іди звідси, плішивий. Насміхалися. Тобто вони навіть не то, що не бачили в ньому пророка, вони взагалі зневажливо ставилися до нього як до людини. Навіть як до людини вони зневажливо ставилися. До старшої людини. Ми знаємо, що в Ізраїлі по закону Мойсея, що стосується старших людей, старшого покоління, мала б бути з боку молодого покоління абсолютна повага.
Перед старшим вставати треба було.
Написано, перед лицем сідого, сивого вставай.
Вставай. Угу.
Перед лицем старця вставай, піднімайся. Тобто повага, пошана до батьків, до старших людей. І це цінувалося, і це було Богом дано в законі Мойсея. Але знаєте що? Там навіть не то, що Єлисея не сприйняли як пророка, а вони навіть зневагу як до людини, до старшої людини почали проявляти до нього, тобто діти. Іншими словами, вони самі на себе накликали прокляття. Амен.
І знаєте що? Єлисей нічого не, нічого Єлисею не, не залишалося зробити, як він просто констатував факт. Він просто, кажуть, одні кажуть, ну, такий злий, як це так, Божий чоловік і проклинає. Ви знаєте, ну, давайте глибше розберемося. Єлисей не то, що так от со злості взяв і проклинав, як іноді хочеться. Знаєте, коли собака за тобою біжить і дзявчить, хоче за ногу тебе вкусити, знаєте, хочеться сказати дещо тій собачці. Але думаєш, ай, сусід образиться, якщо, не дай Бог, збудеться по слову моєму з тою собачкою. Не тому, що Єлисей був злий, просто він розумів духовними очима, бачачи ситуацію, що там люди просто відвернулися від Бога. По-перше, вони не сприймали дару, який на Єлисеєві пророка, а дар Божий. І зневажили і дар, і цим самим зневажили того, хто дав Єлисею цей дар. Бога зневажили. Вони зневажали Бога, вони зневажали дар, вони зневажали пророка, і вони зневажали старшу людину. І тому просто Єлисей просто сказав, ви прокляті. Ви прокляті. Написано, прокляв їх. Сказав, ви прокляте село, прокляте. Я не знаю, я просто своїми словами трішечки. І написано, одразу, як тільки це Єлисей зробив, вискочили ведмедиці і розірвали тих дітей, розшматували, напали. І просто розірвали сорок дві дитини. Розумієте? Тобто питання в тому, як ти реагуєш на той чи інший дар або на ту чи іншу людину. Що ти бачиш в цій людині? Ти бачиш в цій людині просто людину. І іноді, знаєте, що люди люблять пліткувати. Багато пліткувати і давати один одному якісь певні характеристики і так далі. Та хто ти, кого ти слухаєш? Да хто він такий, той Вася? Да ми знаємо його. Да що ти слухаєш там ту Ніну, чи там того Стьопу, чи того Ваню? Та хто вони такі взагалі? І люди, на жаль, часто роблять велику помилку. Вони слухають плітки і просто не зважають на те, що ти можеш мати благословіння, якщо ти приймеш цю людину як Божу людину. Ти приймеш благословіння через її дар, тому що через її дар діє Бог, якщо ти приймеш її дар. І от Христос каже, той, хто приймає пророка, то отримає нагороду пророка. Тобто те, що ти можеш отримати від пророка, благословіння, зцілення, чудо в твоє життя, прорив, слово від Бога в першу чергу, ти можеш отримати від пророка. Ти отримаєш благословіння, яке носить на собі пророк, або те благословіння, яке Бог дає через пророче служіння. А оскільки ти починаєш говорити, та, п'яте, десяте, ти сам собі закриваєш благословіння.
І ось повертаючись до того, що я почав, найбільші чудеса от і, і просто прояви Божої сили я побачив в тих людях, які мене взагалі вживую, вживу ніколи не бачили і за руку зі мною не вітались. Вони просто почули, що є десь там якийсь дивний чоловік, але кажуть, що він є пророк. І вони, знаєте, дзвонять до мене і кажуть: пастор Василь, а можна слово від вас? Або може помоліться за мене, помоліться то. І знаєте, коли я так почав робити, я просто відчуваю, що, ну, повернімося трішечки назад. А, я помічаю, що моя віра, яка на дарі, да, або, ви знаєте, дар активується вірою. Я помітив, що моя віра починає діяти дуже сильно саме е, в сторону або по відношенню до людей, яких мене не знають, чужих людей, яких я не знаю, вони мене не знають. Я помітив цікаву деталь. От чим менше людина знає мене, про мене, хто я такий, вона знає тільки, що десь там почула краєм вуха, що я там пастор, служитель чи пророк. Я відчуваю, я спілкуюся з людиною, молюся за неї, я відчуваю, що просто мощно діє віра. Я говорю слово в життя цих людей, і потім це слово починає діяти, тому що Бог діє через це слово. Життя змінюється, чудеса, знамена приходять в життя цих людей. І навпаки, я помітив одну цікаву деталь. Часто люди приїжджають до мене, до нас в церкву, буває часом навіть додому я запрошую. Люди мене не знали. Ну так, слухали проповіді, Іван, е, слухали відеоролики мої на Ютубі. В них певне враження склалося. А потім приїжджають до мене, приїжджають в церкву, прийшли. О, а ми думали тут, а ми думали то, а ми думали п'яте. Прийшли до мене додому, за столом посиділи, разом поїли, поспілкувалися, подивилися, як я живу, в чому я живу. На дітей моїх, на жінку подивилися. О, а ми думали, а ми думали, він то, а він сьо. Та! Ми, коротше, духовніші за нього. А ще так, просто Вася і все. Амен. Ви знаєте, я замітив одну таку цікаву деталь. Не всіх людей потрібно до себе в дім вести. І деяким людям краще далі сидіти там, де вони сидять, і слухати мене в Ютубі. Не потрібно. Чому? Тому що ти можеш соблазнитися, можеш приткнутися. І ти замість того, щоб бачити в мені Божу людину, через яку Бог діє, і в твоє життя може прийти велика зміна, великі чудеса і знамена Бог може творити в твоєму житті через моє служіння, краще сиди там, до мене не їдь.
Бо почнеш бачити в мені просто Василя Мурзу, все, ти сам собі краник перекриєш. Амінь. І от я знаю таких людей, от були в мене в церкві люди, все, приїжджали такі, я їм честь удостоював, і мікрофон давав, і так далі, і так далі, і так далі. Потім вони подивились, сказали, та, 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 він не такий вже й духовний, в нього і там, і то, і сьо, і п'яте, десяте, і знаєте що? І закінчилось все тим, що дуже зараз в плачевному стані. Ну, ці люди. Чому Бог послав їх в моє життя, щоб Бог хотів їх благословити? Але знаєте що? Вони просто самі це благословіння відкинули. Тому що вони почали дивитися на мене просто як на людину. Розумієш? І ось чому Христос говорить, хто приймає пророка, отримає награду пророка. Хто приймає праведника в ім'я праведника, отримає нагороду праведника. Во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Тому завжди тут дуже важливо мати мудрість і бути обережним. Вміти відрізняти Божий дар, який в тобі і на тобі, від тебе як людини. Тому що ніхто з нас не ідеальний. Погодьтеся. Ну ніхто не ідеальний. Я знаю сам по собі, багато служителів, пасторів, а, от відкинули, не то що відкинули, люди об них спіткнулися і повідпа-, не то що повідпадали, люди спіткнулися і пішли з їхнього служіння по одній простій причині. Вони надто близько до себе людей наближали. Надто близько пускали, знаєте, в певні навіть такі дуже-дуже сокровенні речі в своєму житті. І люди подивились і сказали, та, ми ж його вже знаємо. Та? Як сказали про Христа. Ми ж знаємо його матір, ми знаємо його батька, ми знаємо його братів, сестер. Що ви нам тут хочете, якийсь відкритий космос новий? Та ні. Просто звичайний тесля. І не міг Христос робити чудес жодних. Тому я тобі хочу сказати, що дуже-дуже-дуже-дуже цінно і важливо поважати дар, який на тобі, який на мені. Ви знаєте, що я цей урок свого часу вивчив і засвоїв. У мене в команді в онлайн-служінні є люди, які, знаєте, як би сказати, якщо по-людськи судити, і хто вони такі по-людськи, да, то сказати, та він і то, в нього і сьо, в нього і проблеми з жінкою, і, і, і таке, і таке, і інше, і там він такий вспильчивий, в нього характер такий важкий, і попробуй там йому щось проти скажи, він на тебе там. Можна багато чого сказати, але знаєте, я це все просто нівелюю. Я на це не зважаю увагу, тому що я ціную дар цієї людини. Тому що свого часу Бог проговорив до мене через цю людину.
В очах інших людей це зовсім не значить, що людина. Але в моїх очах я ціную його дар, який на ньому, який від Бога. Бо я знаю, що через нього діє Господь. І я не хочу втратити благословіння, яке Бог може дати мені через цю людину. Тому що ми всі потребуємо служіння один одному. І дари Духа Святого, і дари служіння дані для того, щоб ми служили один одному і зважали на дар один одного. І я вам чесно скажу, знаєте що? Я без, де, без вас, практично без вас, отут що сидять, я скажу так, я навіть не був би тим, ким я є. Амен. Я поважаю дар кожного з вас. Я поважаю дар своєї жінки, в першу чергу. Бо, може, бо Бог через неї говорить, іноді на місце може поставити. Я кажу, всякий богобоящийся чоловік повинен трішки боятися свою жінку. Ха-ха-ха-ха. Кажуть, та що ти таке говориш? Це жінка має боятися свого чоловіка. Правильно? Амінь. Коли чоловік ходить перед Богом, робить правильно, Бог через нього діє, тоді ж жінка, вона, вона за чоловіком, да, вона мовчить. Но коли вона бачить, що чоловік не туди пре, або робить неправильні речі, вона от серцем і духом своїм відчуває, то Бог каже, послухай свою жінку. Знаєте, як свого часу Бог сказав до Авраама, послухай свою Сару, послухай свою жінку. Іноді кажуть чоловіки, жінку треба слухати, але все одно робити по-своєму.
Наоборот робити, да?
Або робити все навпаки. Ні, послухай свою жінку. Іноді, я не кажу завжди, але часто Бог говорить через неї. Я дякую, я ціную дар кожного. Я ціную дар брата Миколи. Амен. От мене дивує його кротість. І я навчаюся від нього кротості і смирення. Амен. Я не можу без дару сестри Галі. Вона встигає скрізь. От, от в неї дар служіння Марфи. Я без неї як без рук, просто служіння розвалиться. Я ціную взагалі служіння кожного з вас. Я ціную ті дари, які Бог дає вам і які діють через вас. Я ціную ваші молитви. Для мене це цінно і важливо. Я ціную той борщ, який брат Вова зварив, смачний. Амен. На енкаунтері. Це дуже важливо, це дуже цінно. Кожен служить в міру свого дару. І тому потрібно важливо приймати один одного як Божих служителів, як Божих людей і цінувати дар один одного. Амен. І ти знаєш, якщо ти занехтуєш, занедбуєш, просто тому, що ти вважаєш духовнішим, крутішим, що тобі не треба там Микола, тобі не треба там Вова, тобі не треба то, без них обійдуся, то ти просто втрачаєш. Слава Господу.
Ми щось беремо для себе. Тому, ви знаєте, я навчаюся бачити і цінувати кожну людину, яку Бог посилає в моє життя і служіння. В першу чергу, той дар, який Бог дає тій людині. Я знаю, що то благословіння для мене. Я помітив, що зараз Бог піднімає дуже унікальне покоління християн, Божих людей. Абсолютно унікальне. Як Бог піднімає пророків, Бог піднімає євангелістів молодих, сильних. От в мене в групі є ще одна сестричка, ну за Ніну я часто розказую, є ще сестричка Таня. Молода сестричка, в неї троє дітей. Третя дитина в неї народилася, я колись розповідав вам. Вона народилася, там стільки патологій. Ну, хай мене Бог простить, і Таня хай простить. В неї дитина просто, ну, це був овоч. В неї там нічого не функціонувало, жодний, ну, в тілі там взагалі мало який орган функціонував. Вона не могла ані їсти самотужки, вона не могла на перших порах ані дихати без апарату. У неї там стільки патологій, і вона плакала. І вона так само, от знаєте, от як я розповідав, вона просто у відчаї почула, що є якийсь пророк Василь. Вона знайшла мій телефон. От люди, які справді почитають Бога і Божих служителів, от їх, їх помітно в цьому. Вона дозвонилась до мене, написала спочатку мені в месенджер, каже, що так і так, в мене така проблема, в мене дитина народилася з патологіями, я не знаю, просто я у відчаї. Ви знаєте, я просто помолився за неї, і Бог дав слово в її життя. Я висвободив це слово пророче, сказав, поклич мене в день скорботний, і я визволю тебе, а ти прославиш мене. Я висвободив це слово, вона взяла це слово, вона прийняла його в свій дух, в своє серце, як та Марія. І почався процес трансформації. Просто Бог настільки почав могутньо діяти в її житті. І знову ж я говорю, вона ніколи мене вживу не бачила навіть. Бог почав один за одним діагнози знімати, Бог почав зціляти, врач, лікарі розводять руками, не знають, що це таке. То з серцем проблеми, з тим проблеми, з тим проблеми, з тим проблеми, синдром і Дауна ставили, і то ставили, і то ставили, і потім один за одним починають знімати е, діагнози. Я говорю, Таня, вона буде ходити, тому що слідуюче слово, яке Бог висвободив в її життя, я сказав, це дитина для того, щоб на ній проявилися діла Божі. Дитина, на якій будуть проявлятися діла Божі. Ви знаєте, Бог почав могутньо рухатися в її житті. І коли я слухаю її свідоцтво, коли я слухаю про її стосунки з Богом, я сам надихаюся, я думаю, Боже, яка ревність по Богу, яка віра, яка пристрасть по молитві.
Вона каже, я всюди, завжди, скрізь і всюди, що б не трапилось, я молюсь, і я, каже, бачу, як Бог могутньо діє. Я колись запрошу її в церкву, як буде можливість, щоб вона посвідчила трохи. Коли вона свідчить, коли вона розповідає за Божі чудеса, мене просто накриває. У мене одна сестричка в групі є, сестра Лена. Вона в Німеччині живе, вона сама з Києва, але виїхала в Німеччину, коли почалася війна. Говорить, мене двадцять років мігренні болі в голові були такі, що я просто жити не хотіла. От просто не хотіла жити, тому що жити в постійній болі, говорить, по дві-три неділі в місяць бувало таке, що мене не відпускало, нічого не допомагало, ніякої обезболи, нічого взагалі. Я, говорить, мучилася, я, говорить, підключилася до вашої групи. Говорить, я не помітила, як просто мігрень ушла. От просто ушла, говорить, я можу нормально жити. А знаєте чому? Тому що вона мене не бачила, не чула, але просто прийняла мене як пророка. Прийняла мене як служителя Божого. І Бог через, через цей дар, через її віру навіть, я взагалі до неї не торкався руками своїми. Бог почав могутньо діяти в її житті. І мене практично більша половина групи, групи в онлайн, які, люди, яким я служу, і не тільки, які часто зізвонюються зі мною по телефону, моляться, я консультую, питають, що робити так, що робити так. Говорить, невістка, одна жіночка православна, православних я взагалі полюбив. От знаєте, вони не... От що немає в православних, те, що є, на жаль, в п'ятдесятниках і в баптистах. Знаєте, чого в них немає? Оцього релігійного хамства. Вони Бога за бороду взяли, вони, вони краще за всіх знають, як треба Богу служити, що ти нам розказуєш, да хто ти такий, і взагалі звідки ти виліз, і, і тебе все неправильно, ти молишся неправильно, проповідуєш неправильно, церква в тебе неправильна, дружина неправильна, одягаєшся неправильно, і все неправильно, а ми правильно, ми, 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 ми ідеал. То діла покажіть Божі, раз ви кажете, що ви з Богом, чуть ли Бога не за пазухою тримаєте. Покажіть ваші діла. Якось прийшли там, знаєте, почали розповідати моїй сестри Галі на роботі, що там, ой, у нас то, от приходьте до нас там у церкву, у нас там п'ята, у нас там все красиво. А вона каже, а Бог прийде до вас? Розкажіть, що Бог за останні двадцять років у вас зробив? Хто від раку зцілився? Хто від демонів звільнився? Кого ви з мертвих воскресили? Замовкли, розвернулися і пішли. Бога покажіть. І от вертаємося, знаєте, православні мені подобаються цим, у них цього немає. У них немає цього релігійного хамства. Ми все знаємо, ми істинна віра, істинна православна, ну так колись говорили деякі. Але в основному вони поважають. Якщо вони чують, що це Божий пророк, у них повага, пошана. І одна жіночка говорить, мене, говорить, невістка одержима, говорить, просто іздівається, мене з квартири хоче вигнати. Що мені робити? Я за неї помолився, кажу, сестричка, оливою помажте.
Кімнату все, а представляєте, свою кімнату помажте, щоб вона не могла заходити до вас, помоліться. Я помолився за оливу по, в онлайн, по телефону. Вона принесла оливкову оливу, сказав, що робити, помолилися за оливу. Все, вона помазала косяки дверей, каже, представляєте, хоче вдарити, а в кімнату зайти не може. Каже, лютує, каже, в кімнату до мене не, не заходить. А потім пройшов певний період часу і каже, ху, ушла вона, пішла. Вона навіть не, не, тобто, забралася з квартири, пішли десь окремо жити вони, ну не знаю, кудись вона пішла. Говорить, пастор, спрацювало, Бог є, говорить. Слава Богу! Чому людина мене не знає, людина мене не бачить, але вона сприймає мене як пророка, як служителя Божого. І Бог через її віру могутньо і сильно діє. Амен. Халілуя! Слава Господу! Я таких історій вам можу розказувати годинами. Але часу немає на одну проповідь. Колись дасть Бог, приїде сестра Ніна, ми трішки поспілкуємося, вона засвідчить, помолимося, не одне відео запишемо. Як я вже сказав, сестра Таня і багато інших. Я вірю, що це лише маленький початок. Бог сьогодні піднімає справжніх поклонників, Бог піднімає людей, які почитають і, і, і люблять, шанують Бога і почитають ті дари, які Бог дає своїм людям. Слава Господу! Божих благословінь всім вам! Дякую, друзі, за, за те, що ви є. Давайте ми встанемо, помолимося.